Так, друзья, всем привет. Косимо сіно собі. Трошки вже скосили. Якщо видно, оце ось очки і з тої сторони також. Косимо роторкою. Метр 69 чи метр 60, я не ну, називається 0,69. Поставили нові ножики і косимо. Вроді така непогана травичка. Он валок який ложе. Дощі в нас лили, лили, трошки набралося сіно. Це оставляли дерева, ось одне, а друге он там он ззаді зав'яв, ну, засохло. Потихеньку косимо. Подивимося, скільки з цієї буде площаді тюков. Площадь здорова, я не знаю скільки тут, но нормально. По кругу ходю постійно. Нічого там не б'ю, загонки по центру. Такого нічого. Все по кругу. Бачите, сюди воно трохи заходить. Заразом і мачту обкосили. Тут такий кусочок. Стерняка немає. Бо ми тут кожен год косимо цю толоку і тут ось очки ще трошки. Ходю не быстро, то що кидає на толокі там. Якщо швидко ходить, ще коса розпадеться. То що не слабо кидає. Так, зараз розвернемося. Косу не піднімаю сильно, внучки як. Приподняв трохи. І все, здав назад. Отака площадь тут.
Трошки зараз опускаю і поперли. Оттуда ровні валки, отсюда, бачите, ну отак от. То, що обкосював біля ставка, як обкосив, так і рядки йдуть. А зверху ровненькі. Отака ось трава, таке похоже щось на люцерку, ну, містами. Косу трошки приопустив, щоб, ну, нижче скашувало. Ціна косіння в нас 20 гривень. 20 косіння, 20 згортання. І тюкуємо ми по 14 гривень. Така у нас ціна в цьому году. Ціна сіна в нас 50, 60, 70. Ну, разна ціна. Ну, ми собі поки ми заготовляємо. Нам треба десь в районі 1000 тюков. Отак воно косе. Містами хороша трава, а там в краю, ну, метрів 15-20, ну, слабувата трохи. Ну нічого. Тут теж неровності. Ну, роторка копірує то не сильно, конечно, но де надо припідняв, де надо приопустив і все. Одною рукою невдобно, бо треба і дивитися. Бачите, які є, ну, неровності. Боком іде. Бо треба її приопустити, приподняти. Ну, нормально. Вон фазани. Що? Вон. Фазан. І курочка з ним. Бігають. Ще вихлопна трохи розкрутилася, крутиться то туди, то сюди, блін. Ну це таке. Ну, зараз як буду заканчувати, тоді підзніму, який кусок скосимо. Так, друзья. Короче, закончили ми косить.
Отака плантація. Отакі ось валочки. Бачите? Таке як люцерка, оце, ну тут так, таке похоже. Ну всяке. Ну, старника немає. Этих будяків. Ну, будяки десь були по краям, а так немає. Отака плантація. Блін, під мачтами стою, б'ється током трава. Ну, отакі діла. Долили жидкості. То що не, ну, вже малувато було. Поставили нові ножики. Зараз. Ось очки. Герпол якось. Герпол. Долили жидкості були ж. Бо витікає з отой. Наверно, сальник тече. Ну а так, бачите, травичка є. Ай! Блін, током б'ється страшне біля високовольтної. Надо акуратно. От такі діла. Ну, як буду згортати, теж підзніму, подивимося, скільки тут валків. Ще підзніму ті, що це я сьогодні, це вже третя толока. Там ще одна і там, ну, в другій стороні. Підзніму, як буду вже згортати. Отакі діла. Ще током б'ється під мачтою. Це бур'ян. Ну, бачите, низенько скосило. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.